Лупались? Ну ви їхали, їдьте по своїм ділам.
Та ми общаємося з тобою. Ну я сам розберу, що мені робити.
Ні, так по-любому. Ви вообще стали, самі проблему создали.
Все, Руся, папа зовет, пошли. Пошли.
40.05, типа место, но не место.
Є.
Коцки, блядь, хуёцки, нахуй.
10, воно дичка, росте не бачить.
Стекло лопнуте. Чого у вас стекло лопнуте, хлопці?
Чого?
Чого стекло лопнуте?
Чи не вживав, чи ні. Ви давайте не беріться. Ви, блядь, натурі вже так задовбали, блядь. Приїхав, блядь, з роботи, устався, ви сидите на машинах так.
Усе лопнуте, як пациків, сука, їбуть нахуй за стекло лопнуте. Що тут, ще може колеса їм попробивати? Та, блядь, кажу, зайди просто в двір і все. Що вони, блядь, в двір зайдуть? Ти сам тупиш стоїш. Чи ні, я щось не так кажу, ви ж не зайдете в двір.
Уставший може, блядь.
Що мені твій двір?
Ні, ти ж не маєш права,
20 разів
Я що,
правильно?
заколотив, блядь.
заходять до тебе в двір?
Ну, так і все.
Підвищена жвавість.
Ой, блядь.
Це за наркоту, блядь.
Та вони вообще, я не знаю, блядь.
Та я не маю нахуй що робить, блядь.
Вообще якісь, блядь.
Чого?
Що не так?
Наркота, блядь, нахуй, це машину, блядь,
Та спитав.
Хлопці?
вживаю.
Що не так?
Які наркотики? Що по язику наркотики оприділили?
Та я спитав у нього.
Та вони ж по своїм язикам знають.
Ну, хлопці, ну не піднімайте ви оцей шум, щоб менше люди чули.
Що, блядь, приїхав з роботи, блядь, уставший і доїбали.
Саша, иди сюда, драгер давать тебе?
Та нічого не треба йому давати, вони вже там тільки що договорилися, поки ти там вухами хлопав.
Драгер. Ну все, смотри.
Щас вийдеш і поїдеш з ними. Давай сюди, через забор давай, через
Давай по-нормальному.
Хай люди, хай, ну.
ворота.
Все, мы по-нормальному.
Та через ворота, щоб дав.
Давай, мы по-нормальному.
Ну, через ворот, я не...
Та які ворота,
Давай.
Та мало ли вас
куди цирк, детский сад?
Цирк, по-любому детский сад.
там в голові щось. Хорошо. Мало ли щось у вас там в голові, блядь.
Каже, детский сад. Давай, він це здихне. Каже, детский сад, блядь.
Да, иди А хай не
Та не виходь.
Ну все, документація будеш дивитися чи ні?
виходь.
Изучать.
Саш.
Документацію.
Мені вже показували, я вже
Да?
А, да?
знаю, це не буду.
Понял. Держи, распечатай трубку, целостность.
Хорошо.
Хочуть провірити, хай провіряють.
Согласен.
Я на наркотики там провір.
Хорошо. На наркотики сейчас потом буде вопрос.
Сейчас, подожди, Саша.
Да.
Сейчас я включу.
Це ж лабораторія під'їде і
После того, як проверю.
А яка там
буде на наркотики тебе пробивати.
Дуем до щелчка.
мінімал?
0,2 минимально.
0,2 уже составляем протокол. До межу.
Ага, 0,2. А вже 0,20, давайте не пиздіть мені.
Які нахуй 0,2?
Тут у мене воно, давайте воно у мене чек є.
Так воно є 0,20. Так оце є 0,20.
Це і є 0,20.
Если ти не знав.
0,20. Це і є 0,20.
Готово.
Каже 0,2, а потім це і є 0,2.
Дуем до щелчка.
Ні, так оно
Так ні, є же ж разниця.
Дуем, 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 дуем.
0,2.
Есть.
0,2.
Ну так, да, по-любому.
На мене провірте, я теж пиво пила.
Лізьте там щось покаже.
Не, по нулям, бачиш, ти не пив.
Ну і
Ну, ото, а що ви
Алкогольний все.
все.
мені не вірите, блядь?
Так я ж не хочу тобі правильно що-то нав'язати. Я проверяю, все, Саш.
Ну.
Ну, ти ж не хочеш нормально общатися, ти бігаєш.
А давайте є, давайте і
Та чого ти кричиш?
Бігаєш, кричиш.
наркоту.
Чого ти кричиш? Чого ти кричиш? Я тебе чую прекрасно.
Як тік-ток дивитесь вообще?
Доставайте ще у вас є тут?
Бачите себе.
Ти міліцію прийшов.
Ну да.
А, молодець.
Молодець. Таких знімаю, як ви.
Молодець. Ти себе знімай.
І що, просмотры есть?
Есть.
Пишуть, менти нам не кінти.
Доставайте, що у вас там є?
А що ти хочеш? Що тобі ще доставати?
Ну, наркотики ви сказали, що я вживаю. Давайте доставайте.
Да ні.
Та все.
Я номера засняв.
Та
Та нічого.
На наркотик?
Ну да, ви сказали, що я вживаю.
це ж тільки що
На наркотики ми тобі
Хорошо, да, допустим,
підійшов, що
перевіримо в
Кривбас.
цей.
медичному закладі.
Кривбас.
так, слушайте, Олександр, я ж вам кажу, поліцейський вам усе пояснює, да?
Це ж шляпнув тільки що, поняв, з Кривбаса хочуть повезти.
Є два вигляди сп'яніння: алкогольне, наркотичне і під впливом речовин, які знижують реакцію водія, допустим, це лікарство.
А назад пішки йти надо.
От, поліцейський вас, ви попросили драгер задуть, поліцейський вам дав задуть драгер, да? Ви пройшли тест на алкоголь. От, поліцейський все вам каже, що він у вас вбачає ознаки наркотичного сп'яніння.
Ну що?
А саме у вас, що підвищена жвавість, це согласно спільного наказу МОЗ і МВС.
Живчик п'є.
Почервоніння очей, да. Слухайте, будь ласка, уважно.
Де ти почервоніння очей бачив?
В такому випадку, ну, поліцейський зовнішньо побачив, це його особиста думка.
Що він побачив?
Поліцейський вам пропонує пройти медичний огляд на встановлення стану наркотичного сп'яніння в установленому законодавством порядку, а саме це в медичному закладі.
Думка? Це в Кривбасі, типа вони тебе відвезуть, а назад пішки йди, типа, поняв, сам як хочеш, так і добирайся.
Да, в місті Кривий Ріг. Вам поліцейський виписує направлення, ви спільно...
Ви до мене до шльома доколупалися.
Ні, ти був в шльомі.
Ну.
Ти був в шльомі.
Ну, я на будущее тобі кажу.
Діло не в тому, Саш, ти почув?
Почув.
Зробить посвідчення водія. Зрозумів?
Зрозумів.
Бо тобі вже писали штраф. Ти ж їдеш повторно протягом року, все одно сів за руль, ти вже їхав без цього, до цього без шльома. Тобі вже виписали штраф. Ти повторно сідаєш за руль.
Я в шльомі тоді теж був.
Та не за шльом, я кажу, без прав, без посвідчення водія.
Та тобі...
Ти повторно сідаєш за руль.
Лучше б ти їхав без шльома, но з правами.
Зрозумів?
Доколупався без шльому, без шльому.
Так, а наш місний мент, знаєте, що каже?
Що?
Їздіть без прав, ну лучше в шльомі, щоб ми вас не тормозили.
Саш,
Підійдіть до Солянка в центр і спитайте,
алкоголь. Ну, есть, ну так дивись, есть
Ні.
чи ні.
просто у каждого свое мнение. Мое мнение, надо ездить со шлемом и с правами.
Ну так по-любому, так дивіться, а ще один міліціонер так каже, а ви так, Женя Солянко каже, їздіть в шльомі,
Який? Ну, потому что...
Вживав.
Да не, ну ты...
що прав немає, я закрию глаза, ви їздіть в шльомі.
Давайте, ну давайте, давайте.
Ну ты ж я ж не отвечаю за
Ну так,
Там ви мене тоді
Женю Солянку вашу.
ну.
Надо їздити з правами.
перевіряли, норма була, да?
Дивись, він незаконно тоді експлуатує транспортний засіб.
А він сказав, ну, нема прав, а, він вообще, да, він незаконний мент, тут вообще надо гнать його палкою.
Да. Нет, говорю, если человек... Да нет, я тебе не за це.
Я вечором з роботи приїхав і
Ти мене не слухаєш.
Кажи.
все.
Говорю, если человек їде без прав, а?
А ну Вань, чуєш, Вань, ну провір його, дихає там.
Ну хай провіряють.
Дихання?
Давайте я вам дихну, блядь.
Ну такий от, давайте будемо стояти отакий і все.
А ви наркотичні речовини случайно не вживаєте?
Ну да, амфетамін, фен, кокс, там, блядь, за сараєм 15 кустів коноплі росте.
Я ні.
Серйозно?
Пошли покажу тобі.
Слава, 4.
Ні, ну так а що ви приколупалися?
Я понял, що драгділер.
Балак.
Медичний огляд з
З ким?
Ой,
поліцейськими.
Та це вони, блядь, лапшу на вуша вішають.
бля.
Ну а чого тут нельзя в больниці в нас?
Тому що там нема сертифікації відповідної.
Ну так привезіть.
У больниці должна бути сертифікація на проведення огляду водіїв, на встановлення стану сп'яніння.
Возіть з собою. Возіть з собою.
В Грушівці нема. А це больниця должна иметь, не ми.
Так а ви возіть. Ну так заїдьте, попросіть, щоб вони поімели.
Це больниця повинна мати.
Олександр, ви впевнено себе чувствуєте в цьому питанні?
Та я нормально, просто після роботи уставший.
Ви вживали щось чи ні?
Після роботи уставший.
Я понял. Ви поїдете, проїдете з працівниками поліції. Ви виконаєте законну вимогу працівника поліції пройти медичний огляд, встановлений законодавством порядку.
А ви правду кажи, що туди нахуй напередок, блядь.
Та який вони...
І хвата вам ото, блядь, ваші оце,
Ви будете або ні проходити?
Та нахуй
оці,
Куди він не
вони оце?
блядь, ваші
буде їхати, він не...
Так, Саш, давайте, нам потрібно
шифрування.
Та ну що ти?
встановлення ознак наркотичного сп'яніння. Поліцейський вам каже, ви будете проходити чи ні?
Та зайди вообще нахуй вони тобі надо, ебать.
Так, ви будете проходити чи ні?
Ніхто нічого не буде проходить.
Дайте відповідь. Олександр.
Скажи нет і все.
Надайте відповідь. Ви будете проходити огляд на сп'яніння?
Ні. Бо я не наркоман, я ні.
Камеру включив?
Да, включено.
Бо я не наркоман. Я після роботи приїхав.
Ви огляд проходити не будете.
Все, він вас поняв. Ви знаєте, що у випадку, якщо водій відмовляється, складається відповідний протокол. Фіксується відмова.
Ну, зафиксируйте там между собою.
Ну, я поняв. Ви будете отримувати копії матеріалів, ставити підпис відповідні матеріали?
Нет, вообще нічого не буде.
Ні.
Да, відносно вас, дивіться, поліцейський буде складати протокол за частиною першої статті 130. І так.